Виконуємо номер 791 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.54 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один з кутів прямокутного трикутника дорівнює 30 градусів, а гіпотенуза 60 см. Знайдіть відрізки, на які ділить гіпотенузу висота, проведена до неї. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, прямокутний, кут С дорівнює 90 градусів, кут Б дорівнює 30 градусів, гіпотенуза АБ у нас 60 см. Також проведено СД висоту. Потрібно знайти довжину відрізків АД і БД. Пригадаємо властивості прямокутного трикутника. По-перше, у прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. По-друге, у прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Запишемо це. За властивостями прямокутного трикутника АС дорівнює 1 друга АБ і дорівнює 1 друга помножити на 60, це буде 30 сантиметрів. І пояснюємо, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І друге, кут А дорівнює 90 відняти кут Б, і це дорівнює 90 відняти 30, буде 60 градусів. І пояснює, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Ну, а тепер, оскільки кут А у нас буде 60 градусів, і трикутник АСД також прямокутний, то кут АСД буде 30 градусів. Знову же, тепер трикутник працюємо АДС, кут Д дорівнює 90 градусів, кут А дорівнює 60 градусів. Кут С або АСД дорівнює 90 відняти 60, також 30 градусів. Я вже не пояснюю, бо це властивість знову ж прямокутного трикутника, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Ну і тепер знову ж катет, що лежить проти кута 30 градусів, а це катет АД, дорівнює половині гіпотенузи АС 15 сантиметрів. І тепер АД дорівнює 1 друга АС. І це буде 1 друга помножити на 30 дорівнює 15 сантиметрів. І залишається знайти БД, це буде у нас АБ відняти АД. 60 відняти 15, отримаємо 45 сантиметрів. І записуємо відповідь. 15 сантиметрів і 45 сантиметрів. Номер 791 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.54 із підручника «Математика 7» виконано.